Азовмаш і Ферро З Н Т У не втратили нагоди потішити уболівальників яскравою грою. П'яте місце належить плеймейкеру запоріжан Ентоні Маршалу, котрий виправив втрату партнера і зупинив контратаку суперників ефектним блокшотом. Форвард маріупольців Максим Пустозвонов на четвертій позиції перехопив і вже за кілька секунд втілив результативний пас Дмитра Забірченка у кидок згори. Артем Буцький вміє не лише примагнічувати безнадійні м'ячі, а й вводити в оману суперників. На доказ прихований пас українського розігруючого, який виводить його на третій рядок. Другий щабель в українського центрового Азовмаша Кирила Натяжка, котрий спершу реалізував середню спробу, швидко повернувся до захисту і накрив кидок опонента соковитим блокшотом. А на верхівку застрибує форвард приазовських левів Колмен Колінс, котрий бульдозером прочистив собі шлях і з розвороту вгатив згори через захисника. Це перше місце топ п'ять найкращих миттєвостей Суперліги шостого листопада.